Вже якщо продовжувати шахову аналогію, доволі оптимістично вважати, що він опинився в ситуації цугцвангу, коли кожен наступний хід погіршує ситуацію. Але, тим не менше, давайте змоделюємо, на вашу думку, він зараз завмре і буде чекати, поки наступні 3 місяці фактично до інавгурації Трампа його найманці намагатимуться захопити якомога більше українських територій. Або він вигадає, а що може бути? Ну, власне, в ядерку, напевно, що ніхто не вірить. А чи може бути так, що нерви таки здадуть і рука потягнеться до червоної кнопки? Ну і що тоді? Лише довгий шлях і довгий ланцюжок кількаетапний прийняття оцього важливого рішення зупиняє? Чи?
Ну, з моєї точки зору, вірогідність ядерки дуже низька. Можна про це багато говорити, можна коротко. Якщо коротко, то він насправді прекрасно розуміє, що головна ідея Путіна, яка стала головною національною ідеєю Російської Федерації, це Путін повинен жити якомога довше, якомога щасливіше і померти в кріслі президента Російської Федерації якомога пізніше. Ядерка не передбачає цього моменту. Тобто ядерка є прямо протилежним фактором до цієї історії. <clears throat> Тому з цієї точки зору, станом на зараз, я ще раз повторюся, ситуація міняється. Там, наприклад, до Дніпра, до балістичної ракети по Дніпру, я вважав, що ядерна вірогідність 0. Станом на зараз, якщо говорити по 100-бальній системі, вона там піднялася до 10. Сьогодні він пробує її підняти ще вище. Ну, я маю на увазі виступи його на ОДКБ. Але я думаю, що станом на зараз його план А, Б і С на сьогоднішній день – це не ядерка, а це, з однієї сторони, все те, що ми бачимо на фронтах і м'ясні штурми. З іншої сторони, я впевнений, що зараз буде запущено іще там один-два, скільки у них там залишилось цих орешників без ядерних зарядів, можливо, по Києву, можливо, ще по якихось крупних містах, тому що сьогодні він заявив про центр прийняття рішення. Ну, для нього дуже важлива картинка і показати, як на Печерськ падає, в принципі, ця зброя. <clears throat> Це один момент. Другий момент, безумовно, удари по енергетичній інфраструктурі. Все те, що ми бачили сьогодні ввечері. Тому оце от три фактори, які він буде використовувати. Більше нічого, з моєї точки зору, в нього вже немає. Тобто він дійшов вже фактично до вершини, після якої він де-факто себе вичерпує.
А атакувати Європу наважиться?
Ні. Він побоїться цього, тому що це входити в другий фронт, а він до другого фронту 100% не готовий. Тобто, ну і плюс, ну, для того, щоб атакувати Європу, треба накопичення військ, накопичення техніки, тобто це неможливо буде не побачити. Це неможливо зробити от сьогодні на завтра, а тим більше сьогодні на вчора це неможливо. Тому, виходячи із сьогоднішніх реалій і того, скільки в нього є людей, техніки і можливостей, у нього нема на сьогоднішній день ну, в всякому разі, ніде не помітно, щоб він накопичував якісь там свої людські і технічні запаси на Прибалтійському, на кордоні з Прибалтійськими, із Балтійськими республіками або із Польщею. Тому я, чесно кажучи, в це дуже слабо вірю. Відносно ударів навіть орешниками чи не орешниками по будь-якій європейській столиці, це, чесно кажучи, взагалі для нього є, ну, я б сказав би, багато в чому смертельним, тому що це 100% призведе до обриву стосунків із Китаєм.